Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Вогневий туз із рукава. Українська балістика в серійному виробництві.
Ви розумієте, для чого нам це потрібно?
Що це за ракета?
Дозволить нам насправді пробивати протиповітряну оборону ворога.
І на що здатна? Ексклюзивні деталі від нашого інсайдера.
Ракетний меч стримування.
Ми детально вивчили, до чого може дотягнутися ця довга рука.
Доступ до вісімдесяти відсотків В П К Росії.
І як вона змінить траєкторію війни. одинадцяте травня. Російський Рильськ, що на Курщині. Ці кадри розлітаються соцмережами.
Да.
Пізніше стає відомо, на цьому місці був пункт дислокації російських військ, зокрема сорокової бригади морської піхоти Р Ф. Кремлівські пабліки стверджували, поцілила в нього начебто американська ракета. Але чи насправді це так? Нещодавно стало відомо, саме у травні успішно пройшла бойове хрещення українська балістика, і у її прицілі опинився командний пункт загарбників.
Хочется движухи.
Цей чи інший достеменно невідомо, і ми стверджувати не будемо. Але те, що вперше за роки незалежності Україна отримала власну бойову балістичну ракету, тепер вже доконаний факт. Її вихід ще торік анонсував президент.
Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети.
Після цього вона була вдосконалена. Нині розвиток української балістики вийшов на новий рівень, кажуть у Міністерстві оборони. І ось вона запускається в серійне виробництво. Але що це за ракета, які має можливості і характеристики, офіційно обіцяють розказати вже найближчим часом. Завісу ексклюзивно фактам тижня привідкриває директор Центру досліджень армії Валентин Бадрак. Саме він першим і заявив про бойове випробування української балістики.
Так само, як десь рік тому запущена була в серію українська крилата ракета, яку ми знаємо під назвою «Нептун».
Але якщо Нептун – крилата ракета, ця балістична, такі працюють одна за десятьох.
Треба вважати, що одна балістична ракета дорівнює десь дев'яти крилатим ракетам.
Довга рука України – це аналог американських атакамсів чи російських іскандерів.
Технічне завдання виписувалось таким чином, щоб досягти ефекту не меншого, ніж «Іскандер» противника.
І для ворога це дуже небезпечно, бо у нього наразі немає можливостей її перехопити.
Тут головна задача, щоб ця балістика була з ускладненою траєкторією.
Здається, десь вже сумують російські іскандери.
А деякі в буквальному сенсі горять на роботі. Військові аналітики припускають, наш В П К зможе виготовляти близько п'ятдесяти балістичних ракет на місяць.
Це нормальна цифра. Хотілося б, звісно, там тисячу. Ну, якщо там думати реальними категоріями, то я думаю, можна виходити десь на цю цифру.
Поки союзники обережно підраховували радіуси дозволених ударів, Київ почав креслити власні траєкторії. У питанні ударів по військових об'єктах на території Росії Україна весь час тримала орієнтир на Вашингтон. І мала постійні перепони. То не можна було бити західними ракетами, то їх і зовсім не давали. Орбіта рішень Києва була обмежена чужими координатами. І ось, схоже, настав момент, коли ми можемо відкласти цей дороговказ. А отже, це наш новий козир. Та що він собою уявляє? Схоже, це такий собі ескалібур по-українськи.
Україні потрібен і ракетний щит, і ракетний меч. Ось ця балістична ракета належить до, саме до меча, тому що вона здатна вражати.
І тут час сказати про технічні характеристики, принаймні ті, що публічно обговорюються. Отже, швидкість понад п'ять махів, бойова частина майже півтони, дальність стрільби – найважливіший параметр в контексті ураження російських військових об'єктів – від трьохсот кілометрів. Але...
Це була відстань випробування, саме випробування. Але я гадаю, що дальність ракети буде набагато більшою.
Моє припущення, що вона буде доведена до дальності п'ятсот кілометрів, щонайменше.
І це не межа.
Насправді для України не складно розробити будь-які балістичні ракети, які можуть працювати навіть на десять тисяч кілометрів, тому що, пригадаємо, у нас є Южмаш, який свого часу створив Сатану.
Та повернімося до тої модифікації, яка вже є і готується до нанесення чергового удару. Експерти кажуть, в основі української балістики давня українська розробка – «Сапсан» або ж «Грім-два», його експортна назва.
Многофункциональный, высокоточный оперативно-тактический комплекс «Гром».
Що наводить жах на російських пропагандистів упродовж багатьох років.
Это оперативно-тактический ракетный комплекс, значит, «Сапсан».
Але чи це той «Сапсан», який вони собі уявляють?
Дістали ті старі розробки, дістали результати там проведення випробувань, обновили, провели ревізію. І після того, коли зрозуміли, що треба робити, почали шукати гроші.
Мова не просто про реінкарнацію старого проєкту. Розробники на цьому не зупинились.
Основні технологічні рішення все ж таки були позичені у деяких європейських або американських рішень.
Те, що йдеться саме про Сапсан, у суботу підтверджує президент Зеленський. Та головне, на які цілі полюватиме українська балістика. Командні пункти, військові бази і заводи.
Звісно, не йдеться про те, що там гектари, але потрапивши в якийсь цех, умовно кажучи, така ракета, ну, може наробити дуже багато чого.
А ще одна з найулюбленіших мішеней – військові аеродроми, на яких базується стратегічна авіація, що руйнує мирні українські міста.
Це можливість зробити на відстані чотириста-п'ятисот кілометрів, зробити зону, яка буде прострілюватися нашими засобами і унеможливить або логістичне складове питання Російської Федерації, або навіть розміщення літаків на аеродромах.
Ну, тобто повторити павутиння, але тепер вже з балістикою. А ще уразити підземні бункери. І зрештою це прорив у категорії, яку вважали мертвою після знищення ракетного потенціалу в дев'яностих. А якщо ворог не відчуває себе в безпеці навіть за п'ятсот кілометрів від лінії фронту, значить він вже став об'єктом. І тепер на нього полюватимуть не тільки маленькі дрони, а й великі ракети. І це може повністю змінити розклад сил. Але чи ж факти тижня, ай сі ті ві, єдині новини.
Українським сапсанам приготуватися. Унікальна зброя, яка може змінити хід війни.
Це програма ракетного без'ядерного стримування ворога.
Коли з'явиться наша відповідь російським іскандерам?
Проект по виробництву балістичних ракет з дальністю стрільби до п'ятисот кілометрів.
І як вони допоможуть деокупувати Крим?
Цілями можуть бути, наприклад, Кримський міст.
Україна може задіяти проти Росії атакамси власного виробництва. Йдеться про оперативно-тактичний комплекс «Сапсан», який може бити на п'ятсот кілометрів. Ракетний кулак, який змінить правила гри на полі бою на нашу користь. Про грізну відповідь російським «Іскандерам», коли саме бойовий комплекс може стати на озброєння Зе Се У і чому в Кремлі його бояться як вогню. Зараз усе розповім. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал «Фактів тижня», щоб знати більше.
Це американська балістична ракета «Атакамс» із дальністю ураження триста кілометрів. Таку зброю називають геймченджером, тобто такою, що змінює правила гри. І вона могла б надати суттєву перевагу над ворогом. Тому Україна давно чекає на поставки цієї далекобійної зброї. Та поки атакамси загрузли на рівні політичних дискусій на Заході, Україна готує свою відповідь. Йдеться про унікальну розробку, яка перевершує американську систему. Міністр оборони Олексій Резніков натякнув, що українські захисники вже цього року мають дуже реалістичний шанс здивувати російських окупантів. Йдеться про ракетний комплекс «Сапсан».
Якщо про цей проект взявся конкретно висловлюватись міністр оборони Резніков, який зазвичай про наші оборонні перспективи висловлюється невизначено, то значить у нього були всі е, підстави.
Що це за зброя і чому вона може змінити хід війни проти Росії? Ми розберемося із експертами та людиною, яка причетна до створення українського оперативно-тактичного комплексу. Унікальні подробиці з перших вуст.
До десятого року я опікувався і від Генштабу очолював роботи щодо розвитку цієї програми, яка «Сапсан».
Створення оперативно-тактичного комплексу «Сапсан» розпочалося ще дві тисячі шостого. За розробку взявся флагман вітчизняного ракетобудування ка бе «Південне». Ударна міць «Сапсана» – це балістичні ракети, які можуть бити на вражаючій відстані.
Його можливості є і за і п'ятсот, і за п'ятсот кілометрів, і зараз розглядаються такого роду можливості. Ми наполегливо працювали і будемо далі працювати над ракетними можливостями з дальностями, які б досягали Москви, Санкт-Петербургу і далі.
Ще більш вражаючою є потужність ракет для цього комплексу.
Радіус ураження десять тисяч метрів у цієї, тобто ракета майже п'ятсот кілограм, чотириста вісімдесят вибухової речовини. Влучання двох таких ракет, воно здатно просто знищити авіаційну базу і просто зробити її непридатною до використання. Так само вони здатні знищувати склади, арсенали.
Такі системи називають неядерним щитом стримування.
Це означає, що ворог знає, що у вас є така зброя, Що вона буде знищувати, і що вона практично невразлива, вона не відчувається, її не бачать засоби П П О, все.
За багато років проект набив чимало гуль. Його ледь не поховали за часів президента-втікача Януковича. І Росія цим користувалася.
По секрету вам скажу, да.
Це критично для них, і тому вони впливали, їх представники в нашій державі, які, на жаль, займали, значить, відповідні пости, які всіляко зривали всі ці програми, не давали, тому що вони розуміли, що це стратегічного рівня проект з відповідними можливостями, який буде потрібен в майбутній війні, що ми зараз і бачимо.
Після початку російської агресії та анексії Криму Сапсан знову на слуху. Комплекс виграє тендер на постачання до Саудівської Аравії. Його експортна назва «Грім-два».
Був вибір між російським, китайським і українським. Був вибраний саме український.
У вісімнадцятому році пройшли випробування чотири типи головок самонаведення для ракет.
Що таке експорт зброї? Експорт зброї, якщо не пройшли випробування і якщо не було у держави гарантії, що держава це закупить, вони б не змогли продати. Вочевидь, якщо йшла мова про зовнішній контракт, це означало, що вже є рішення, які давали можливість розробити і застосовувати цю зброю.
Саму ж пускову установку українці вперше побачили під час параду в Києві на тридцятиріччя незалежності. Вже у двадцять першому році в Міноборони відзвітували, що ступінь готовності комплексу «Сапсан» сягає вісімдесяти відсотків.
Ще в дві тисячі двадцять першому році тоді говорилося про те, що він може вже бути прийнятий на озброєння. Замовлення на нього мало бути здійснено. Вочевидь, це означає, якщо здійснювалось замовлення, дослідні зразки, які пройшли певні випробування, вони вже були. А якщо є зразки, які пройшли випробування і є розуміння, то, вочевидь, пройдений найскладніший етап.
З'являється шанс отримати зброю, яка здатна зупинити ворога ще до того, як він почне наступ, і яку можуть створити лише кілька країн у світі. Та повномасштабний наступ Росії все змінює, проект засекречують. Але чи маємо ми шанс отримати унікальну зброю в умовах війни?
Только что раздался звук взрыва, довольно сильный. В городе Саки поднялся вот такой вот столб дыма.
Серпень дві тисячі двадцять другого року. Крим здригається від масштабної бавовни. Згодом з'ясується, це З С У били по російських авіабазах на півострові. Тоді у виданні The New York Times напишуть, що Україна завдала ударів по Криму своїми власними силами і для цього задіяла ракети.
От тільки в Україні на той час найбільш далекобійними були комплекси «Точка У», які здатні вражати цілі на відстані до ста двадцяти кілометрів. А цього явно недостатньо для таких ударів.
Що це могло бути і чи не був це той самий Сапсан? Тоді це теж обговорювалось, тому що ступінь руйнувань, вибухів, сила там і так далі, він, ну, явно побільше, ніж від звичайних там дронів, які можуть бути застосовані. Тобто підстави вважати, що цю програму можна було завершувати і відновлювати в умовах війни, я думаю, що вони, ну, це, це не безпідставні речі, насправді. І шанси на те, що це може бути, вони є.
За місяць Сапсан знову спливає, проте вже у шпигунському скандалі. За даними бі бі сі News, на ка бе «Південне» затримали інженера Резеду Перькову, яку підозрюють у роботі на еф ес бе. Вона нібито ще на початку літа двадцять другого року повідомляла російського куратора про відновлення роботи над проектом у прискореному режимі.
Вона, як мінімум, намагалася зливати рашистам дані, в тому числі по прогресу цього проєкту е, Сапсан, він же Грім.
Але чому Росія так прагне отримати дані про наш Сапсан і чого насправді боїться?
Во! Огонь!
Це далекобійна зброя, яка може значно перевершити російські іскандери.
Коли Путін поставив «Іскандер» на озброєння у дві тисячі восьмому році, то там була просто ця радянська указ копійована, і просто так поміняли шасі, поміняли деякі елементи управління на ракеті. А виходить, ми свій Сапсан робили з нуля, відповідно, більш технологічніша і, скажімо так, наслідок цього хоча б точніше, більш точніше влучання ракети.
Втім, це не єдина перевага нашого комплексу перед російським.
Цей комплекс, він унікальний тим, що він фактично є свого роду конструктором, можна так сказати, який дає можливість використовувати різні типи ракет. Це ракета оперативно-тактичного рівня балістична. Це можливість уникати і бути невидимою для більшості систем протиповітряної оборони. Друге, це те, що Сапсан може бути використаний для пуску протикорабельних ракет. І третє, для зенітно-ракетного комплексу.
Та головне, Сапсан дасть змогу бити по російським військовим об'єктам, які до цього вважалися недосяжними.
Перебий постачання з Ростовської області на схід. Це дає додаткові нам потенціал, дає, тому що ворог не може вчасно перекидати підкріплення, переміщувати снаряди, зброю. І це відповідь про те, як рухатися для деокупації на Сході.
Сапсан здатен скоротити диспропорцію у далекобійності зброї. Зараз Росія має перевагу приблизно в двадцять разів. Такий собі ракетний меч, яким українці могли б відповісти окупантам.
Перспективи у Сапсана, він же Грім, нашого оперативно-тактичного комплексу, стати на озброєння під час війни, хоча б декілька пробних пусків виконати, По російським окупантам цілком є.
Більше того, саме цей комплекс міг би стати ключовим інструментом для деокупації Криму.
Тобто зробити острів, зруйнувати оборону противника на півдні нашої країни, закрити з, з, з півночі півостров, розбити шляхи, тобто міст цей Кримський, і там є паромна переправа, значить, Керченська, її, і цими ж ракетами бити по базам авіаційним.
У майбутньому подібна зброя відіб'є будь-яке бажання Росії повторити коли-небудь наступ. Це елемент стримування, який може стати запорукою безпеки у всьому регіоні. Олександр Мельников, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.